Вітаю! П'ять подій дня чотирнадцятого жовтня на Tsybulko TV. Часом, здається, чотирнадцяте жовтня був день, коли прапори обв'язували букетами, чи букети обв'язували прапорами. Тепер день буденний. Церковний календар переставив велику кількість свят, навіть день заснування УПА прив'язали до Покрови. Тепер Покрова першого жовтня і чотирнадцяте жовтня просто буденний день. Бо навіть у звичайні дні влада може підписувати укази, змінити кордон, загрузитися, погрузнути в протиріччях. А сьогодні саме такий день. П'ять подій, які могли б бути святом, але стали викликом. Поїхали. Втрата громадянства чи просто ще один указ? Володимир Зеленський увечері чотирнадцятого жовтня повідомив про рішення позбавити громадянства осіб з російським паспортом. Імена не назвав, але джерела вказують на мера Одеси Геннадія Труханова, довкола якого вже кілька тижнів відбуваються грозові розряди. Тобто Труханов сам неодноразово пояснював свою ситуацію, що в нього немає ніякого російського паспорта, але поряд до Труханова приписали двох справді одіозних персонажів. Екс-нардепа Олега Царьова. Хочу нагадати, що Царьов з окупаційними канал, військами входив із території Білорусі в сподіванні захопити владу, як не в Україні, не стати тимчасовим прем'єром, то принаймні главою Київської окупованої області. Ну і Полунін, ну це артист балету, хочу нагадати, який з дуру родом з Херсонщини, який з дуру, явно з дуру, виколов собі тату із портретом Путіна. Ну, звичайно, що він не лишився в Росії. Так що, отака от доля в цих персонажів. Головне, що Труханов не перший рік залишається міським головою Одеси, і ті, хто допустив його до виборів, згідно цього указу, теж якось мали би постраждати. Чи питання лише в тому, що Труханов заважає е, Зеленському і його ставленикам в Одесі, і тому вирішили таким чином йому зіпсувати політичну перспективу. Іронія в чому? В день, який ще недавно був покровою, указ про громадянство підписали, ніби покрову вже знято. Якщо закон про місцеве самоврядування справедливий, то втрати громадянства мають спонукати до дії, а не до мовчання. До речі, ті, хто пропустив, тож Труханова на вибори, теж, очевидно, постраждають. Але як воно, оце все діло пишеться із множинним громадянством, яке обговорюється і активно голосується у Верховній Раді? Подія друга. Томагавки в обговоренні. Зустріч у США вже оголошена сімнадцятого жовтня. У Білому домі Зеленський і Трамп говоритимуть про зброю, яку не можна обговорювати телефоном. Серед цікавих варіантів далекобійні ракети «Tomahawk». Зеленський прибуває до Вашингтона шістнадцятого жовтня. Українська делегація на чолі із прем'єр-міністеркою Свириденко вже перебуває у Вашингтоні. І навіть сам Єрмак, там не розбереш, хто глава делегації, Єрмак чи Свириденко. Іронія. Говорити про ракети за мільйон, <laughs> за, за тисячі кілометрів від дипломатичних меж, але коли мир через силу, то коди зброї краще, ніж пусті слова. О, власне, мир через силу – це те, що зараз добре, так би мовити, лиже его Дональда Трампа. Його візит до Ізраїлю і участь в конференції в Єгипті вже виставила Трампа як фактично ключову фігуру нинішньої архітектури безпеки світу. Перед поїздкою до Ізраїлю Трамп заговорив про сто відсотків мита для Китаю. І це цілком вписується в політику стримування Китаю заради того, щоб Росія також потрапила під стримування, але вже від Китаю. Подія третя. Київ бере під захист інфра-, критичну інфраструктуру на місцевості. Київська влада заявляє, коли військова адміністрація заплуталась у брехні, місто само взяло під опіку критичну інфраструктуру. На Раді оборони столиці схватили, схвалили план: бетонне укриття, резервне живлення, захист комунальних і приватних об'єктів. За це, на це запланували три цілих сім десятих мільярда гривень і вже направили дві цілих сім десятих мільярда. Сподіваюсь, що кошти, які відібрали у Києва вісім мільярдів, частина з них повернеться Києву, бо інакше Києву буде тяжкувато зараз після такого комплексу ударів по столиці відновити повноцінне функціонування енергомереж і тепломереж.
Іронія полягає в тому, що захищати столицю і місто – це не дзвінок у Київ, це поставляти бетонні каркаси під дощем. Але коли країна воює, місто не може чекати. Місту треба діяти. Натомість пригадується днями, коли був страшний удар, голова міської військової адміністрації Тимур Ткаченко сикав в очі киянам і розповідав, що в Києві все добре зі світлом і водою. Натомість, як лівий берег Києва залишався півдоби без ознак функціонування енергетики і тепломереж. Подія четверта. Біометрія на кордонах. Європейський Союз під'єднав Україну до своєї системи спостереження. На кордоні з Європейським Союзом запущено систему біометричного контролю. На трьох пропускних пунктах вже беруть відбитки пальців, фотографують обличчя, збирають повну історію людей, які долають українсько-європейський кордон. Офіційно без втручання в безвізовий режим. Іронія в тому, що ти перетинаєш кордон і залишаєш більше даних, ніж у підписах чиновників. Вся Європа бачить, хто з нас і коли вирішив поїхати туди. Оскільки існують свої європейські правила про дев'яностоденне перебування, тому зависати надовше без реєстрації для українців неправильно. Ну і подія п'ята. Ідентичність як національна безпека. Декларація від Офісу президента. Олена Ковальська, заступника, заступниця глави Офісу президента, заявила на конференції у е, Лаврі, що Україна втратила тридцять років на формування ідентичності, але тепер починає надолужувати. В дискусіях з Лаври кажуть, політика пам'яті – це не музей, а стратегія. Іронія тут глибше, ніж просто слова. Ті, хто декларує відставання національної ідентичності, самі роками співпрацювали з тими, хто знущався з української ідентичності. Ця пані Олена Ковальська працює в офісі Володимира Зеленського, який всю свою псевдоквазікультурну діяльність, весь свій своє продюсерство побудував на знущанні з української ідентичності. Ну, такі заяви пані Ковальської – це як курити в домі, а потім розказувати дітям про шкоду тютюну. Отже, фіналізуємо. чотирнадцяте жовтня – це ще не просто дата, це тест, чи можемо ми трансформувати свята у смисли, символи, у дії, пам'ять у протистояння. Громадянство не просто паспорт, а відповідальність. Зброя не просто подарунок союзника, а інструмент і аргумент. Бетон під вулицями Києва не прикраса, а фортеця. Біометрія не страховка, а вікно суспільства, що бачить тебе кожного разу, коли ти пересуваєшся в ньому. Ідентичність, врешті-решт, не слово, а поле битви, де кожен має обрати свою сторону. Сьогоднішні події – це не просто заголовки, це маркери того, чи будемо ми державою з кодом гідності, чи лише державною абревіатурою. І в цій іронії наш виклик – не дати забуттю підмінити пам'ять, не дати страху підмінити свободу, бо якщо свято чотирнадцятого жовтня стало буднем, ми мусимо зробити з нього, з цього будня сенс, щоб пам'ять не зникала.